Hello Friendly, з вами ТheDenisFriendly. Сьогодні в цьому відео ми з вами з'їмо ось такі вафельки. Е, пише Waffle Cakes, типа вафельний торт HYPER. Ось такий на хайпі, на хайпі, та Prestige Hype. Ось такі, м, типа вафельків, та пише, що це вафельні тістечка HYPER. Та. Дуже смачні, е, зараз ми їх спробуємо, не знаю, це без кавою було би супер. Там у мами трохи є кави, може, я візьму там трохи у мами, чуть-чуть візьму, добавлю молока, буде супер. Ну, поки що їмо самі, без кави. Тому погнали до заставки цього відео, попробуємо ці вафельні HYPER. Let's go! ТheDenisFriendly реагує, ТheDenisFriendly реагує, сьогодні він буде їсти. Так, е, вафельні тістечка HYPER з покриттям молочні та арахісові. Гарантійні, добре, та арахісові. Арахісові HYPER, HYPER, HYPER. Давайте відкривати та хочеш їсти. Та, поїхали. Та-дан, таран, тан, та да да дан, пум пум пурум, пум пум пурум. Пум пум пум. Давайте. Зацінимо, спробуємо. Let's go. Так. Як відкривати для початку? Ага, ось тут стрілочки. Пише до двадцять другого квітня. двадцять п'ятого. Я їм двадцять восьмого березня. Ще встигаємо тако. Видно? А воно вам, походу, не так, але... Ну, коротше, так. Так. Е, і наступ... Ага, ось тако. Це дуже смачно має бути. По ідеї, так. Тут є дев'ять штук. Починаємо. Походу, це буде десять балів, народ. Це дуже смачно виглядає. Так, я відкрию. Ну, пахне класно, класно. Так. Так. Тут одне не влізає. А ну, камеру сюди, оператор. Так, оператора нема. Я замість нього ось такі. Ось такі класні тістечка HYPER. Погнали, давайте їсти. Так, всім смачного, хто також як я щось їсть. Так, поїхали, зацінимо. Угу. Ну. Смачно. Це не наше. Це, коротше, продукт з Європи.
Ну, поки що поставлю таку оцінку, скільки тут штук. дев'ять балів. Так. Ммм, смачно. З арахісом, покритим молочною глазур'ю, дуже смачно. Може, в кінці десять балів поставлю, це смачно. Republic of Bulgaria пише. Це що, з Болгарії? Не знаю звідки. Но доволі дуже смачно. Вау, це смачно. Добре. Давайте спробуємо з кавою. Так, у мене тут кава. Виливаємо молочка. Молока небагато. Залишилося. Так. Ну, що я то я. Я добавив. Коротше, це дуже годна штука, цей HYPER. Якщо ви побачите таке в магазині, обов'язково рекомендую попробувати. Так, тут в мене половина лиш кави, ну нічого. Половина стане. Щоб знову не робити каву. Так. Ставимо гріти. Поки що, поки гріється, ми з вами ще їмо пару штук. Ще шість штук лишилось.
Вафельні тістечка. Типу вафельний торт. Готово. Якраз це з'їв. Так. О! Тепер дуже молочна кава. Так. То починають зуби боліти, то з кавою буде трошки ліпше. Але то що тут кришку кави? Ну, але дві штуки може з'їмо з кавою. Стане, я маю на увазі. Дві штуки. Давайте. Угу. З кавою тая. Давайте поставимо десять балів. Реально смачно. Поставимо десятку. Я думаю, поставлю десять із кавою і без. Я кажу, це дуже смачно. І виглядає, і на смак. Добре. Давайте бульнем. Ну так.
Допили. Тут ще є кава. Ха-ха. З одної кружки прийшли на іншу. Тут холодно. То не буду я тут частинку маленьку гріти. Добре. Доїм три штуки, лишилося самі. Без кави. Дуже добре. Угу. О, знайшов. Производитель, типа виробник. Болгарія. Це з Болгарії народ. Та, два роки назад ми відпочивали. Там. Ну то ж нема два роки, то буде. Там. То це болгарське. Дивіться. Е, про заробіток на Ютубі. У мене дуже повільно йдуть е, до монетизації. Тобто зараз на даний момент, як я знімаю це відео, сорок сім доларів. Ще навіть п'ятдесят доларів немає на рахунку. Ну, назбирали. Може, це діло в тому, що проблема в тому, що е, я не, що треба знімати і великі відео кожен день, як і шорти, щоб було заробіток більше. Але я не думаю, бо то, що великі відео дивляться від сили сто людей. сто, більше ста людей, десь сто, десь як повезе двісті. Це не, не багато капає від цього грошей. Це копійки з цих переглядів, так. А шорти Вони е, можуть набирати як сімсот переглядів, десь там п'ятсот, сімсот, тисяча і догори. І це вже тут трошки більший заробіток, але то все одно виходить кожного, кожен день мені по долару. По до-, кожен день долар капає, так. По долару, по долару капає, капає дуже мало. Ще не можу, е, кожен день, ну тобто в день заробити більше одного долара. Так, і це з шортів. Так. Тому я не знаю, треба якісь шорти придумати, щоб кожен день, ну, шорти треба набиралося більше десяти тисяч переглядів. І то, я не знаю, скільки за десять тисяч YouTube платить, але треба там. Треба, щоб були хоча б перегляди кожен день по десять тисяч і десь двадцять тисяч, тридцять, мене не може таке бути. Тоді би заробіток був би більше. А так, перегляди на шортах ледве тисячу переглядів збирає, тому тільки один долар. Так. Виходить, що тисяча переглядів це є долар десь там, по долару. А сто переглядів двісті взагалі не обговорюється, це дуже мало. Це десь нуль, не знаю скільки. Може взагалі навіть не YouTube не платить за сто переглядів, за двісті. Там треба дивитися в цих YouTube експертів, що вони розказують, скільки за тисячу переглядів YouTube платить. Ну, здається, долар, так. Ну, потрібен цікавий та якісний контент. Я не можу такий вже знімати, бо я не знімаю. Так. Мені, типа, я можу, але десь рідко. Ну, десь рідко це Ютубу не цікаво. М, Зняв там, наприклад, про хто підписаний на мій канал, або я знімав того року е, десять років в моєму каналі, старому, старому, та реакція на свій старий канал. І це вже більш людям цікавіше, там подивилося щось тисяча з чимось переглядів. Тобто треба щось таке, розбавляти аудиторію, ну, типу, чимось іншим, а не їдою тільки. Я щось буду пробувати. Аватарки важче малювати, може це получиться, не знаю. Це буде довге відео. Останнє. Так, це є дуже смачно. На секундочку п'ятнадцять хвилин, здається. Ну там треба дивитися. Ну це годно, просто багато наївся, то вже не влізає. Так, то це годно, ще попробую допити. Поставлю десятку, годно, класно.
Болгарія круто випустила ці вафлі. Смачні. А, там уже залишки одні. М, тут уже ледве видно, що Болгарія. Так. Тут вони вверху. Тут майже не видно було, я тут знайшов. Тут уже потім знайшов, легонько-легонько видно. Так що, що можна сказати коротко про заробіток на Ютубі? Що, розумієте, навіть як ви підключите монетизацію, ви багато грошей з цього не заробите. Ну, бачите, тисяча переглядів дорівнює один долар. Ну, таке. У мене так, не знаю, як в інших. В інших, якщо ви там американським ютубом займаєтесь, то та. Шанси багато заробити є великі. Та. Так як у моєму випадку, що я знімаю український контент раз, це ну, український ютуб дуже слабенький та, у плані заробітку. Та. Треба йти переходити на американський. Та. Е, і плюс їда. Їда — це не є цікавий контент, що я їм, треба щось цікавіше знімати. Ну, тому такий м, сумна новина, та, що я получаю виплату, тобто чотири тисячі, ну, сто доларів, чотири тисячі з чимось, здається. Мені приходило, та. У лютому, здається. Та, двадцять третього лютого, здається, чи двадцять другого. То, щоб наступну виплату, щоб назбирати цих сто доларів, мені ж треба, напевно, травень-червень десь чекати, десь так. Тобто виплата тут дуже довго. Треба назбирати цих сто доларів, це дуже важко. Кажу, треба щось розкручуватись, якось думати, який контент, що до чого, щось знімати. Таке крутіше, щоб мі-, щоб можна підняти Е, заробіток на Ютубі. Та, добре, на цьому все. Класний HYPER, вафлі супер. Поставив десятку, рекомендую. Спробуйте, в Болгарії це продається. Хто в Болгарію буде їхати цього року, побачить, може з'їсти, або якщо буде тут, чом би й тут не купити. Так, на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. О, з'їли все. Всіх дев'ять штучок з'їли. Класно, коротше, супер. Хайпер, супер клас. Все. Всім пока.